В цьому відео я буду торгувати, використовуючи дві стратегії. Перша — це та, яку ви всі знаєте. Просто натискаємо індикатори і додаємо собі Bollinger Bands. Е, По Advanced Micro Devices O T S була шикарна ситуація. Знову ж таки, у цьому відео буду торгувати суто на O T S ринку, і ця стратегія суто під O T C. Е, Фактично кожен день ми з вами торгували, використовуючи цю стратегію на прямих ефірах, і забирали дуже-дуже круту статистику. Тож давайте трішки детальніше розкажу, що я бачу в цій ситуації, як тут правильно було зайти. В першу чергу розглянемо п'ятихвилинний таймфрейм та бачимо, що я позначив рівень супротиву. Три рази ми його фактично тестили і кожен раз давали реакцію на зниження. Тут був четвертий тест. Ну і тут не бачимо такої реакції, але це не грає ролі. Повертаємось на хвилинний таймфрейм, бачимо, що ціна імпульсивно знімає даний рівень і в додачу залазить на лінію Болінджера. Це наш сигнал, є співпадіння цих двох факторів в одній точці, ми заходимо по закриттю свічки рівно на одну хвилинку вниз. Після чого бачимо формування червоної свічки і фіксуємо впевнений плюсик. Ситуація відпрацьована, час експірації рівно одна хвилинка. Друга стратегія, ті, хто знають, як я торгую на реальному ринку, я хочу більш у тестовому форматі, якщо буде мало ситуацій по першій стратегії, е, спробувати відторгувати за логікою руху ціни, але на O T S. Тобто подивитися контекст, розібрати повністю валюту, зайти та подивитися, як воно себе покаже. Тож давайте першочергово проходжуся повністю по ринку, дивлюся, чи є щось цікаве серед ситуацій першого варіанту, і якщо не буде, то буду вже шукати, тестувати за логікою руху ціни. Гарна ситуація по A U D C H F, але чи дасть мені точку входу, бачимо імпульсивне падіння до рівня, повноцінне його зняття. Якщо вімкнути п'ятихвилинний таймфрейм, зачасту можна побачити, що я позначаю ось таким чином по тілу свічки, не враховуючи її тіні. Але тут ми фактично зняли навіть по тінях. Хвилинний таймфрейм, моментальна реакція, бачимо, що свічка також торкалася лінії Болінджера і зняла відповідно рівень. Два фактори співпали, на одну хвилинку по закриттю цієї свічки треба було зайти на підвищення і забрати ось такий шикарний плюс. На жаль, дану торгову ситуацію пропускаю, надто пізно її побачив. Потенційно цікава ситуація, хоч і дохідність тут шістдесят шість відсотків, але вважаю, що варто її розглядати. Якщо цією свічкою торкнемося Болінджера, буду готовий заходити рівно на одну хвилинку вверх. Але мені важливо, аби цією свічкою ми торкнулися Болінджер, тому що нею ми зняли рівень, якщо дивитися по тілу на п'ятихвилинному таймфреймі. А тепер зняли і з тінню. Готуюся заходити по закриттю цієї свічки рівно на хвилинку вверх. два, один і натиснув купити. Трішечки зарано натиснув, але це дало мені лише кращу точку входу. Тож буду очікувати формування зеленої свічки. три секунди і просто to the moon. Улітаємо. Шикарний плюс, плюс шістдесят шість доларів. Да, дохідність не найкраща, але ми зайшли фіксою тут без перекриттів і забрали приємний бонус. Ну, а у C H F шикарна була ситуація, дуже схожа, але рівень був приємніший. Е, також себе шикарно відпрацювала, на жаль, пропустив.
Гаразд, на хвилинному таймфреймі наразі ситуації більше не бачу, тож переходжу на п'ятихвилинний таймфрейм і буду шукати ситуацію за контекстом, за логікою руху ціни. Polkadot. Бачимо, що у нас загальний тренд на підвищення, тобто в загальному ростемо і цікавіше шукати точки входу для входу на підвищення. Також прямо зараз у нас сформувалася чітка структура. Давайте Bollinger заберу, аби було краще видно. Бачимо, що у нас формуються вищі мінімуми та вищі максимуми. То кожен раз, коли ми формували мінімум, ми даємо реакцію на підвищення і оновлюємо раніше сформований максимум. Як це ми зробили ось тут? Реакція на підвищення, оновили максимум, даємо корекцію. Аналогічно очікуємо реакцію на підвищення, оновити максимум і тоді корекція. Тож десь зараз нам цікаво вже бачити реакцію, тому що по Fibonacci ми у зоні інтересу, це значення між нуль двісті тридцять шість та нуль триста вісімдесят два. Ще один момент, який я бачу, бачимо, що раніше ціна стояла у консолідації ось такий період часу, і після цього дала реакцію на підвищення. Наступний раз аналогічно ми стояли у консолідації, після чого дали реакцію на підвищення. Тож достатньо логічним є зараз також очікувати формування консолідації та пробиття на підвищення. Як бачимо, минулий раз ми аналогічно затестили ідеальну зону інтересу і від неї вже давали реакцію повноцінно вверх. Тож очікую зараз такого ж самого тесту, вже, до речі, доходимо. Я пропоную навіть тестово спробувати без повноцінної реакції на підвищення зайти, зловити якусь швидку реакцію. Буквально на п'ять хвилинок на підвищення від хороших точок входу. Але чекаю точку входу ще кращу, прямо на значеннях нуль двісті тридцять шість. І точку входу вверх на п'ять хвилинок взяв, буду очікувати відпрацювання. А поки у нас відпрацьовує ця угодка, я лечу дивитися далі, чи є в нас щось цікаве по нашій стратегії з Болінджером. Просто вмикаю Болінджер і полетів. ю ес ді кей може сформувати нам ситуацію. Давайте позначу рівень по тілу на п'ять ем, хвилинний таймфрейм. Бачимо, що вже ми його зняли, була гарна імпульсивна свічка на підвищення, але немає дотику до Болінджера. Якщо цією свічкою торкнемося, для мене ситуація буде актуальна і на хвилинку вниз я буду готовий зайти. Але що, три секунди, все ж ні, не торкаємося, дивлюся далі. Гаразд, на хвилинному таймфреймі знову ж таки наразі нічого не бачу. Давайте подивимося, як себе відпрацьовує Polkadot. десять секунд, шикарна реакція на підвищення, суперовий плюс, вісімдесят вісім доларів чистими маю з цієї угоди також забирати. два, один, суперовий плюсик, вісімдесят сім доларів, вибачайте, помилився. Шикарна реакція, але знову ж таки по історії на п'ятихвилинному таймфреймі ми з вами бачили, що минулі рази ціна також давала гарну реакцію, але достатньо довго стояла ще в акумуляції. А що ми зможемо з вами зробити в акумуляції, це знайти нижню зону підтримки і від неї також заходити на підвищення, очікуючи реакції.
Зона підтримки співпадає тут з зоною інтересу, нижніми границями значень нуль двісті тридцять шість. Аналогічно і тут ми заходили від сам-, саме від цих значень, натягуючи по структурі. Ось тут в мене нулик, так як тренд на підвищення, ось тут одиничка, за структурою натягнув і бачу, що заходили від значень нуль двісті тридцять шість. Але ми з вами знаємо, що Polkadot ми хочемо бачити вище, і ми хочемо бачити оновлення ось цього максимуму. Тобто нам цікаво по Polkadot продовжувати працювати вверх. Питання просто, наскільки довгою буде ось ця консолідація. Вертаюсь на хвилинний таймфрейм, на хвилинці я хотів би бачити формування також лонгової структури. Так як на старшому таймфреймі ми в загальному ростемо, ми розуміємо, що нам цікаво рости. На п'ятихвилинці ми теж з вами розібрали, маємо чітку лонгову структуру. То якщо ще більше зблизити, бачимо, що в загальному ми падали. Отже, на хвилинному таймфреймі в нас тут була структура шортова. Я хочу, аби на хвилинці ми перейшли також у лонгову структуру, і тоді мені буде цікаво продовжувати працювати суто за цією структурою. Давайте стрілочками я схематично позначу нашу шортову структуру. В першу чергу нам треба, аби сформувалася повноцінна лонгова структура. Це вже буде першим признаком, що ми стараємося розвернутися. Другий пункт, який нам потрібно, це аби ціна зафіксувалася вище шортової структурної точки. Тобто останній максимум, який утворив наш останній мінімум. Це буде наша шортова структурна точка. Як тільки ціна фіксується вище неї, наша структура шортова буде поломана і актуальніші будуть лонги. У нас продовжиться лонгова структура. Якщо щось з цього залишилось незрозумілим, просто подивіться ось це відео, найкраща стратегія топ-даун аналізу, і там я вже детальніше розказав за структуру і логіку руху ціни. Максимально детально. В цьому ж відео я старався на це потратити як можна менше часу. Тож будемо очікувати, коли у нас буде злом структури по Polkadot, кинемо алерт ось сюди, а також підтвердження лонгової структури. Прямо зараз ми дали корекцію, і підтвердження в нас формується ось тут. Щойно ціна оновить структурний максимум. У нас будуть два вищих мінімуми, оновиться максимум та сформуються два вищих максимуми. Це буде нашим конфірмом. Наразі поверну собі смуги Болінджера, буду очікувати далі і відпрацьовувати до кінця по Polkadot. А доки очікую, щоб він дав мені конфірм для входу, буду проходитись на хвилинному таймфреймі та дивитись, чи немає ситуацій за цією стратегією. Для прикладу, A U D N Z D також була суперова ситуація. Давайте позначу рівень, знову ж таки, по тілу свічок. Бачимо, що ми ідеально його торкнулися, була велика імпульсивна свічка, залізли на Болінджер і моментально червона свічка. На хвилинку вниз забрали би плюсик. На жаль, на A U D N Z D трішечки не встигаю, буду шукати далі. C H F J P Y також красива ситуація, але раніше сформувалася, пропускаю її, але бачимо дві великі імпульсивні свічки, зняли раніше сформований максимум і, відповідно, торкнулися Болінджера. Одразу формується червона свічка і можна забирати свій плюсик.
U S D J P Y на хвилинному таймфреймі бачу, що ціна Болінджера торкається вже, але на п'ять М позначаю собі рівень, і наразі ми до нього ще не долітаємо. Тож очікую, аби цією хвилинкою долетіли. Якщо це знімемо рівень е, та торкнемося Болінджера, буду готовий тут заходити. п'ятнадцять секунд залишається, час експірації знову ж таки одна хвилинка, приготувався. три секунди, на жаль, рівень ми не зняли. А тим часом U S D C O P, цікава ситуація, готую собі час експірації двадцять перша хвилинка і заходжу на зниження. Я не встиг зайти по закриттю свічки, бачимо, що ми торкнулися сильно Болінджера, давайте також позначу рівень, ми його повноцінно поки що прошили. По закриттю свічки зайти я не встиг, бачив, що вже ця свічка відкрилася, тож я поставив собі час експірації двадцять перша хвилинка, закриття цієї хвилинної свічі, тим самим взявши ще кращу точку входу. А якщо вона закриється в червону, то буде таке ж саме повноцінне відпрацювання. Але, як ми розуміємо, за стратегією я вже очікую, що вона закриється в червону. Тож таким чином я лише зменшую свої ризики і підвищую вінрейт. п'ять секундочок до закриття, бачимо червону свічку і фіксую шикарний третій плюс дев'яносто два долари чистими. До речі, U S D J P Y, хто пам'ятає, ми розглядали, на жаль, трішки до ситуації не долетів. Але можна було аналогічно поставити собі час експірації, в даному випадку це була дев'ятнадцята хвилинка, і прапорцем від рівня зайти, тобто взяти точку входу після зняття рівня, так як у цій ситуації мені не вистачало саме цього фактору, і вже на цій свічці забрати впевнений плюс. Polkadot в мене спрацьовує алерт, а отже ціна досягнула нуль цілих п'ять десятих по Fibonacci. Fibonacci – це такий інструмент, ви можете ось тут собі відкрити Fibonacci Retracement. Це сітка Fibonacci, тобто ми розраховуємо за структурою, де в нас зона інтересу для купівлі, так як нам у цьому випадку цікаво купувати. Очікую ще нижчої корекції і буду готовий заходити. Час експірації готую собі також п'ять хвилинок. Зараз нам ціна дає приємну точку входу, п'ять хвилинок час експірації і натискаю «Купити». Прямо зараз ми знаходимося між значеннями нуль триста вісімдесят два та нуль двісті тридцять шість. Це наша зона інтересу, з якої нам цікаво купувати і бачити відкуп ціни, так як ми рухаємось в лонговій структурі. Ну а поки в нас буде відпрацьовувати ця угода, я знову вмикаю собі Bollinger і йду на полювання. Coinbase Global, здавалося б, є в нас рівень, є в нас дотик до Bollinger, але в таке я не зайду, тому що це надто локальний рівень. Він не має такої сили. Це навіть важко назвати рівнем, це просто локально сформований мінімум. Від такого ми не заходимо.
А от ось, ось таке ми вже відторговуємо. GameStop Corporation по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх я зайшов. Погану точку входу дуже зловив, варто бути обережним і заходити вчасно. Бо тут я взяв погану точку входу, і це може зіграти проти мене. Що я бачу в цій торговій ситуації, що мені тут подобається, що мені тут не подобається, давайте розбиратися. Є в нас зняття сформованого мінімума, ціна торкнулася Болінджера. Що мені не подобається, те, що у нас не такі великі свічні формації. Відносно маленькі свічки, якщо порівняти з попередніми ситуаціями і в загальному з свічками, які тут формуються, це є дефолт. П'ятихвилинний таймфрейм, ніяких рівнів нижче нас немає, це суперово, це мені подобається. десять секунд залишається, дасть плюс, не дасть. Якщо не дає, буду заходити повторно на двісті доларів. Може бути мінус, це не ідеально, сто відсотків вінрейт ніде не буває. Ну а торгую я за прописаним Money Risk Management у нашому телеграм-каналі навчання. Як бачите, тут наразі понад п'ятсот п'ятдесят підписників і є кнопочка «Найнадійніший Money Risk Management». Натискаєте і ознайомлюєтеся. Це обов'язкова складова, без неї ви ніколи не будете профітним. Посиланнячко на канал навчання також залишу під цим відео. Три секундочки, два, один. Бачимо формування. Ну, до речі, червона свічка, але все ж плюсик я забрав. Чуть не зрізало. вісімдесят чотири долари чистими у мене виходить прибуток з цієї ситуації по GameStop. Давайте також подивимося, що у нас формує Polkadot. Все ще пробує пройти нижче, давав гарну реакцію на підвищення, сильні відкати, є в нас свічні формації, але все ж відрости ми як ніби не встигаємо. Мені здається, тут банально не вистачає часу. Давайте двісті доларів і спробую взяти одне перекриття. А можливо, в цьому і немає потреби, все ж дочекаюся закриття угоди. З перекриттями я ніколи не спішу, завжди чекаю, аби закрилася перша угода, в яку я вже зайшов, і тоді вже брати перекриття. Ну, давайте дивитися, чи дасть тут забрати плюсик Polkadot, чи ні. І як ніби все ж таки часу має тут вистачати. п'ять, чотири, три, два, один. Да, і все ж я забираю тут плюсик, ще сімдесят шість доларів профіту. Це дуже приємно, адже тут останньою свічкою ми встигли повноцінно відрости. Що ж, по Polkadot ми тепер очікуємо акумуляцію, так само, як ми з вами і розбирали. Тож зараз Polkadot, якщо дивитися глобальніше, повертається до а, нашої зони інтересу, і ми готові повторно зайти на п'ять хвилинок вверх. Оп, зайшов. Знову ж таки від нуль двісті тридцять шість, тому що зараз ми очікуємо тут формування акумуляції. Якби можна було взяти більший час, якихось хвилинок десять, то це було б, звісно, краще. Можливо, навіть п'ятнадцять, тому що бачимо, що ці акс-, акумуляції достатньо довгі, і реакція не кожен раз іде прям моментально. Гаразд, по Polkadot повторно від зони інтересу я зайшов і буду очікувати аналогічну реакцію вверх. Заходжу лише на підвищення, так як контекст у нас на підвищення, ми розуміємо, що в загальному дану консолідацію, те, що ми тут будемо зараз стояти, ми хочемо пробивати вверх.
Гаразд, я пропоную, поки себе відпрацьовує Polkadot, швиденько вімкнути смуги Болінджера і ще раз вийти на полювання, подивитися, чи не було нічого цікавого на одну хвилину. Щось цікаве в нас сформувалося по ауткаду. Ну, бачимо, що локальне зняття максимума, торкнулися Болінджера і сформували червону свічку, відпрацювання присутнє. Але я зазвичай від ось таких локальних максимумів не заходжу. Ну, в даній ситуації це у нас найвища точка, хіба вже дивитися значно глобальніше, тоді цікаво летіти сюди. В принципі, варто, мабуть, було тут спробувати, але точно без перекриттів. Гарний імпульс був по євро-долару. Після зняття рівня, ну, чіткого рівня сформованого тут не було. Можливо, подивитися на п'ятихвилинці, а в принципі, якщо позначити по тілу, то ми його зняли. І також тоді можна було тут пробувати. Але такі ситуації я менше люблю, в них менше чіткості та потрібної нам однозначності. Євро джі пі уай сильний імпульс, але в нас банально немає рівня. Гарний імпульс, гарне падіння, але давайте навіть п'ятихвилинний таймфрейм, бачимо, що у нас просто нема від чого заходити. Ну а я в таке не залітаю. A U D джі пі уай, гарна була ситуація. Бачимо, ціна торкнулася Болінджера, гарно зняла рівень і моментальне відпрацювання. Тут ситуація вже суперова, чіткий рівень. Звісно, є в нас нижчі формації, але і тут вже було чітке зняття та гарний імпульсивний підхід з трьох червоних свічок. Гаразд, що у нас малює Polkadot? Буквально хвилинка залишається, давайте додивимося, як себе відпрацює. Три секунди і бачимо повторну шикарну реакцію на підвищення. шістдесят чотири долари ще додаткового прибутку. На жаль, дохідність впала, ну але в будь-якому випадку тут приємний плюсик. І якщо ціна повернеться в ось цей торговий діапазон, так само як я позначив зону підтримки ось тут, можна позначити зону підтримки ось тут. Бачимо, що вже два рази ми її тестили, обидві точки ми з вами зловили, обидва плюси тут забрали. До речі, враховуючи, що ось тут у нас було продовження росту, і зараз ми даємо аналогічно гарну реакцію, було би цікаво десь на корекційній свічці, якось ця, зайти повторно вверх, очікуючи більшого росту до верхніх границь нашої консолідації. Давайте навіть спробуємо так зробити, але так як зловили вже гарні плюси, то візьму меншу суму п'ятдесят доларів, плюс внаслідок того, що у нас менша дохідність, і зайду повторно на п'ять хвилинок вверх, очікуючи продовження росту. Доки буде відпрацьовувати ця угода, я собі знову вмикаю Bollinger, хвилинний таймфрейм, і ось так бам-бам біжу по усьому проходитись. Біткоін не дуже цікаво, ми пробиваємося, торкаємося Болінджера, але у нас немає чітко сформованого рівня. Microsoft може сформувати цікаву ситуацію. Давайте позначимо, у нас сформований мінімум і нижче вже, ну в ідеалі, звісно, заходити від ось цього рівня. Безумовно, краще від нього. Але найближчий в нас таргет вже ось тут, і ми його знімаємо прямо зараз. Три секундочки, час експірації одна хвилинка, і зайшов на підвищення, очікуючи зелену свічку, зелену формацію. Є в нас повноцінне зняття мінімума, є в нас дотик до Болінджера, очікую зелену формацію.
To the moon, як би ви написали на трансляції, шикарне відпрацювання і ще дев'яносто два долари профіту. В загальному за цей прямий ефір ми з вами забрали вже скільки плюсів, достатньо багато, бо починали ми ще на U S D Mur. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім плюсиків вже є, і ще одна ситуація по Polkadot залишається. Очікуємо її повноцінного відпрацювання, та й по Polkadot, чесно кажучи, враховуючи те, що ми знаємо, це мала би бути ще не остання ситуація. Тож давайте дивитися. п'ять секундочок, шикарне продовження росту ціни і просто суперово. До речі, можна побачити, що ми повторно сформували шортову мікроструктуру. Отже, аналогічно нам було би приємно тут відновитися і сформувати знову лонги. Ну, але ми ще можемо довго продовжувати ходити у консолідації, так як ми бачили, це відбувається ось тут та ось тут. Тобто цього разу ми з сімнадцятої десять по вісімнадцяту двадцять п'ять, годину десять ходили у консолідації, а цього разу з двадцятої тридцять по двадцять два десять. Дуже довго. Якщо заходити максимально консервативно, то в ідеалі очікувати, коли ціна повторно буде тестити дану зону і залітати від неї. І вже коли буде повноцінне пробиття, як це було ось тут, сформувалася свічка, яка повністю пробила дану консолідацію, то заходити теж на продовження руху вверх, очікуючи виконання нашого таргету. В цього випадку це вже ось цей максимум. По результату ми з вами в цьому відео забрали вісім плюсів. Ось цю ситуацію я не видавав, я тестово зайшов ще до трансляції, а усе інше в нас було лише одне перекриття по GameStop. Мені здається, це шикарний результат. Надіюся, вам сподобається це відео і я отримую приємний фідбек у коментарях та у виді лайків, підписок. Сподіваюся, усе було зрозуміло. Якщо у вас залишились якісь питання, то обов'язково пишіть їх або у коментарях, або ж мені особисті за посиланням під цим відео. Головне, не соромтеся. Тож бажаю усім гарного дня і нагадую, що наша ком'юніті у Telegram абсолютно безкоштовна, де ми торгуємо з вами кожного дня.